Всім привіт! Мене звати Валерія Вайнраух і це канал Медитації українською. Зверніть увагу, що зараз канал називається Тиша. Медитації українською, не губіть. Це як нова сторінка взагалі мого проекту, який тут продовжується і набуває іще більшої широти в застосунку Тиша. Тому уже запрошую вас в застосунок, тому що там найбільша кількість медитацій, там найбільша кількість курсів, а тут я буду продовжувати ділитися своїми усвідомленнями, я буду продовжувати з вами практикувати, але вже в іншому трошки форматі. Сьогодні хочу поділитися з вами історією, як я почала медитувати, і, можливо, це вас надихне, і ті лайфхаки, які я в досвіді зрозуміла, допоможуть вам зробити медитацію своєю звичкою. Тому сідайте, беріть чайок, беріть те, що ви там любите поїсти, або просто слухайте мене в чистій свідомості, без нічого. Я пам'ятаю свої перші досвіди медитації, це було десь 19-20 рік. І тоді я відчувала тривожність сильну, тоді почався ковід. Пам'ятаєте ще ті часи, коли було нормально? <laughs> Коли було спокійно. Тоді я знайшла керовані медитації на Ютубі, звісно ж, і почала медитувати. Але, знаєте, моя історія не почалася: о, я відчула зразу ефект, мені стало краще і так далі. У мене був величезний спротив, тому що я не могла сконцентруватись на голосі навіть. Тобто, що вже казати про медитації в тиші, де ти просто сидиш і концентруєшся, наприклад, на диханні. Це для мене був недоступний рівень. Навіть просто слухати голос, який скеровує і дає якісь інструкції. Тому я зрозуміла, що це зараз не для мене, <laughs> це щось на такому просвітленому. І максимум, який я собі залишила, це слухати медитації на ніч. Чому? Тому що там не потрібно вслухатись в голос, там якось все так спокійно, воно ніби не напружує, в мене не вмикається цей внутрішній критик, що я щось не розумію, я просто собі засинаю і мені стає краще. Я знаю, що для багатьох медитації для сну стають таким першим досвідом медитації, і це чудово. Тобто, якщо ви хочете зробити медитацію звичкою, то орієнтуйтесь на свій запит. Перший лайфхак. Тому що ваша потреба, найголовніше, ви проживаєте своє життя своїм тілом, так? Ніхто збоку не знає, чого вам насправді зараз треба. Можуть підказати, але ви відчуваєте, вам потрібно зараз більше сконцентруватись на роботі, або вам потрібно заснути спокійно. Тобто обирайте медитації, які вам будуть підходити під ваш запит сьогодні.
І тоді мозок почне відчувати ефект, тому що ви підібрали під запит. Якщо запит ефективно опрацювався в медитації, ви відчули більше спокою, навіть якщо там на 50% відчули себе краще, мозок це запам'ятовує і він ставить галочку поряд з графою медитації. Так, поступово мозок звикає, що медитація – це нормально, що це не <laughs> щось для просвітлених. Медитація стає більше такою зрозумілою, звичною, безпечною для мозку, і тому це такий лайфхак, який дійсно працює для людей, які взагалі не можуть сконцентруватись, взагалі не знають, з чого почати. Я рекомендую починати із своїх потреб. І от, якщо повертатись до мого досвіду, через рік таких медитацій для сну, мій мозок затих, він зрозумів, що можна ще щось досліджувати. Я почала пробувати усвідомленість, мантри медитації, йога-нідра і різні-різні такі напрями, які мене цікавили. І тут я вже могла вийти в таку дослідницьку позицію, тому що вже не було такого сильного спротиву. Так, я ще досі не могла концентруватись просто на тиші, на диханні, але я вже могла пробувати різні напрями і брати інструменти, які мені підходять, які мені відгукуються. Зараз я медитую по 20 хвилин зранку в тиші. Не в тиші застосунку, а в тиші такій, знаєте, кімнатній тиші. І в мене вдається концентруватись на диханні, вдається там відпускати думки, але мені до цього треба було дійти, так? І от я вам цей шлях розказую для того, щоб ви не лякались, що у вас там перший рік не виходить нормально медитувати. Мені знадобилось 4 роки. Комусь знадобиться рік, комусь знадобиться навіть там кілька місяців. В кожного свій темп і попереду ціле життя для того, щоб опанувати навичку медитації. Тому другий лайфхак – стишуємо голос внутрішнього критика. Він любить сказати: о, дивись, ти помедитувала і нічого не змінилось. Медитація це не допомагає. Чуйте цей голос, який постійно незадоволений, постійно обесцінює ваш досвід, і кажіть йому: так, а я бачу, ти експерт в медитації, ти, певно, сидиш годинами кожен день в медитації, ти знаєш, як правильно медитувати і так далі. Задумайтесь, внутрішній критик, хто це, оцей голос? Він взагалі чогось досяг? Він має право вам щось сказати. І забудьте за нього.
Досліджуйте свої практики, свої методи, знаходьте людей, які вам подобаються, які вам відгукуються. Можливо, це я, можливо, там якийсь інший підхід. Знаходьте якісь спільноти. Медитація дійсно допомагає. Це науково підтверджений інструмент, який допомагає знизити стрес, який допомагає справлятися з різними емоціями. Тут прикріплюю різні, різні статті, а в описі ви можете почитати про них детальніше. І третій лайфхак. Не чекайте ідеальних моментів. Почну з понеділка, почну медитувати, коли куплю ароматичні палочки, почну, коли дитина подоросліша. Не чекайте ідеальних моментів. Медитувати можна за будь-яких умов, де б ви не були, в якому б стані ви не були, спробуйте, тому що це покращить ваше життя. Так, це один із інструментів, але це дуже потужний інструмент в роботі із своїм внутрішнім світом. Тому я вам пропоную прямо після цього відео ввімкнути якусь медитацію або помедитувати в тиші хоча б 3-5 хвилин і закріпити такий перший момент, що ви берете цю звичку собі в життя. В езотериці кажуть: беру аскезу. А от я вам кажу, візьміть звичку турбуватись про себе. І робіть це у своєму темпі, в неідеальних умовах, із підтримкою себе без внутрішнього критика. Якщо ви хочете дізнатись про медитацію більше, то запрошую вас в застосунок «Тиша» в курс «Медитація для початківців». Він є абсолютно безкоштовним, і в першому уроці ви отримаєте гайд, в якому дізнаєтеся про всі тонкощі медитації і взагалі звідки вона пішла, і розвінчаєте всі ці міфи, що там медитація – це без думок, медитація – це релігія і так далі. Посилання, звісно, залишаю в описі до відео. Пам'ятайте, що ви на цьому шляху не самі. Я є тут, на каналі, я є в застосунку, ми разом будемо йти цим шляхом спокою. Діліться в коментарях своїм досвідом, як ви починали медитувати або що вам допомагає зараз підтримувати свою практику. З радістю прочитаю ваші історії, мені чесно дуже цікаво. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це допоможе ще більшій кількості людей стати на шлях спокою. А я дякую вам за увагу і чекаю вас на медитаціях.